Із початку повномасштабного вторгнення ТЕС ДТЕК були обстріляні понад 200 разів. Загалом Росія застосувала по українській енергетиці більше 2000 ракет та дронів. Аби привернути увагу світу до необхідності відновлення зруйнованих енергетичних об'єктів, чемпіон світу із боксу Олександр Усик відвідав пошкоджену електростанцію та навіть провів символічне тренування. Подробиці знає наша репортерка Олеся Тлустенко.
Обвалений дах, вигорівші трансформатори та турбогенератори. Такий вигляд мають українські ТЕС після російських обстрілів. Аби відновити потужності, енергетики ДТЕК цілодобово працюють та повертають світло у кожен дім.
Оцей дах зруйновано через влучання ракети, котра прилетіла і зірвалася назовні даху.
Дмитро працює в енергетиці вже більше 20 років. До початку повномасштабного вторгнення на Луганській ТЕС у місті Щастя. Після переїзду чоловік знову в команді ДТЕК і не може уявити своє життя поза електростанцією.
Я без цього вже жити не можу, мабуть. Бо, мабуть, воно вже так настільки в серце там десь закралося, що навіть коли вихідні, і ти якийсь із вихідних проводиш вдома, а не на роботі, то вже навіть дружина помічає і каже: ну, я бачу, що з тобою щось не так, ти хочеш вже позвонити на свою роботу, там все в порядку.
Під час повітряної тривоги виробництво електроенергії не зупиняється ні на секунду. Частина працівників залишаються на станції, слідкують за роботою та станом енергоблоку.
Ми не повинні тікати, уходити з виробництва, тому що якщо ми підемо, то зупиниться наша вся ненька Україна, то є злочин буде. Тому ми залишаємося тут на роботі постійно, <clears throat> навіть під час обстрілів. І коли прилітали до нас ракети, то просто ми знаємо, що робити. Вже алгоритм дій напрацьований.
Аби відновити всі пошкоджені українські електростанції, необхідно багато нового устаткування. Постійно ведуться перемовини з урядами європейських країн щодо технічної допомоги, адже повністю закрити усі потреби можливо тільки завдяки міжнародним партнерам.
Наслідувач династії. От, батько будував, і це є пам'ять про батька, то, що він і то, що зробили росіяни, це дуже боляче і прикро, що праця мого батька, його друзів була зруйнована вщент буквально за якихось секунди часу, а будувалася на дуже довгий час.
Підтримати енергетиків ДТЕК приїхав і абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик. Під час свого візиту на ТЕС він символічно провів тренування на зруйнованому від обстрілів блочному щиті керування та поспілкувався з енергетиками. Усик висловив їм подяку за важку роботу, завдяки якій в домівках українців є світло.
Відновлюється це місяцями, 2-3 місяці, а руйнується за одні сутки, за одні прильоти. Наполовину вщент зруйнованому там приміщенні. Хлопці посміхаються, працюють. Тобто, це, знаєте, я колись казав, може, пару років назад, Якщо у нас навіть не буде світла, то кожен українець буде світити, тому що Україна – це і є світло.
ДТЕК Ріната Ахметова та Олександр Усик ще півроку тому запустили спільну кампанію «Битва за світло». Мета – привернути увагу до критичного становища української енергосистеми через російські ракетні атаки, а також залучити додаткову допомогу міжнародних партнерів для її захисту та відновлення. Олеся Тлустенко, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».